Понад сто п'ятдесят учасників зібрав новий івент громадської організації «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики міської ради «Крос Кодацький трейл», який отримав свою назву від першого з дніпровських порогів, що знаходиться на відстані сімнадцяти верст нижче Дніпра. П'ять трас забігів на різні дистанції були прокладені мальовничими стежками парку Шевченка, які рясніли крутими перепадами підйомів та спусків.
Ми вирішили провести трейл, але це трейл, якщо е, учасники звикли, що трейл – це там гори, ліс, то ми вирішили провести трейл в міських умовах, в парку Шевченка. Е, нова траса, я думаю, що навіть містяни, дніпряні, які бігають досить часто, для них буде сюрпризом, ну, що ми сьогодні напланували, досить цікаво, і перепад висот, і сама траса.
Це новий івент, який дуже сподобається всім любителям бігу та легкої атлетики. Він буде проходити в парку Шевченка, Монастирський острів та стадіон Славутич. Тому, думаю, всім все подобається, тому що чекають призи та солодкі подарунки.
На початку першого забігу усі загальнонаціональною хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією. Потім пролунав державний гімн України, після якого і десятисекундного відліку судді-хронометриста старт взяли учасники, які мали подолати дистанції шість кілометрів і вдвічі більшу дванадцять, на кожному з яких перепад висот становив близько тридцяти метрів, а найскладнішим сегментом траси був підйом від зупинки громадського транспорту у бік Палацу студентів. шість тисяч метрів найшвидше подолав Кирило Міненков.
Біглась дуже гарно, траса, траса дуже цікава. Я не, не очікував такого. Я думав, буде більш скоросніша, але е, я не думав, що може бути такий гарний трейл. Он порвав кросівки, тому що така була траса. Ну, все, все організація гарна, все, все сподобалось. І якщо б почаще таке було, тому що, ну, як, як правило, в містах організовують більш такі шосейні забіги. Тут трейл, осіння така погода, все гарно біглось, трава, ну, нічого такого не було, камінь такого ж, ну, прям, щоб десь травмуватись, такого нічого не було. Все гарно, дякую організаторам.
У жінок на шестикілометрівці кращою стала Тамара Твердоступ. На дванадцять у чоловіків перемогу святкував Олег Волошин, у жінок Ольга Павленко. Одну тисячу метрів найшвидше пробігли Тимофій Логвиненко і Софія Мініна. На чотириста метрів першими фінішували Артем Твердоступ і Богдана Мустяца. Стометрівку чимдуж пролетіли Святослав Плавич і Аліса Крук. Усі вони, а також призери, удостоєні нагород і подарунків від організаторів, які, окрім цього, частину зібраних коштів передали на потреби Збройних сил України.